Гірник-Спорт Горішні Плавні. Саме в цьому місті на стадіоні «Юність» буде відбуватися поєдинок проти клубу ФСК Маріуполь. Гірник-Спорт в наступному складі нам показують це на графіці. Ярослав Проценко захищатиме ворота, в центрі оборони Євген Мороз та Ілля Юрченко. Праворуч Денис Черниш і ліворуч Максим Шептіцький. В центрі поля Інал Черткоєв та Артур Орнат. І по флангах півзахисту ось єдиний легіонер у нашому матчі, принаймні у стартових складах, Екеміні Ефіонг. Він лівий півзахисник, правий півзахисник господарів Данило Дмитрієв і в атаці Артем Нижник та Родіон Пасєвкін. Головний тренер Валерій Куценко. Гості із ФСК Маріуполь Ілля Караващенко захищатиме ворота. В центрі оборони Артем Терехов, Єгор Булгаков та Павло Шушко. Ну, хоча нам показують ось Булгаков в опорній зоні, так швидше, якщо довіряти саме графіці. Зліва в обороні Дмитро Пуди і праворуч Петро Харжевський. В центрі поля разом із Булгаковим гратимуть Іван Мочевінський та Микита Махиня. По флангах атаки вінгери ліворуч Дмитро Пантелейчук, праворуч Микита Тепляков і на вістрі Олександр Батальський, надвідомий саме ось на рівні першої ліги футболіст, який невдовзі має оформити уже 100 голів саме в профі-футболі України, щоправда, лише один із них в еліті. Олег Краснопьоров, також не чужий для футбольної Полтавщини, та й для футбольного Маріуполя дуже не чужий також Олег Краснопьоров очолює ФСК Маріуполь. А ти можеш бути набагато молодшим, швидшим, ніж Батальський, але той реалізує. Хороший удар з далекої відстані, якраз Батальський збирався зіграти на добивання, але зміг Проценко відвести цю загрозу. Ось такий щільний, хороший постріл. Здається, Харжевський діє Єгор Булгаков. Перед ним в стрижневій, в центральній зоні Махиня та Мочевінський. А що це було і як так сталося? Ну це ж Батальський, так? Людина гол. Подивіться, як він ледь не забиває. Подивіться, як ледь не вдається шедевр зараз Олександрові Батальському. Мені здавалося, зараз кудись до кутового прапорця, до лицевої лінії він буде рухатися. Пасєвкін подає на дальню стійку. Прохання про пенальті. Схоже, що саме на 11 метрів вказала Людмила Тельбух. А ось і поворотний, можливо, момент у нашому матчі. Дивимося, як тут було. Ну, на дальній стійці. Боротьба призвела до 11-метрового. От Удар, і Євген Мороз реалізовує вирок, однак не слід поспішати радіти. Одразу чуємо свисток від арбітрині, і схоже, що потрібно буде пенальті перевиконати, оскільки хтось вбіг у штрафний майданчик. Завчасно хтось із господарів поля вбігає зараз у карну зону. Подивимося ось на цю двійку футболістів. Ну, насправді до удару тут Ефіонг і меншою мірою Черткоєв вбігли. Тим часом вдруге пробито пенальті, і цього разу Мороз воротаря не переграв. Атака Маріуполя. Який момент, і рятує свою команду Проценко. Просто влучає тут таке враження м'яч у Проценка. Мочевінський продерся лівим флангом, прострілив інший центрхав Махиня. Завдавав, здавалося, вирішального удару. Батальський відклеївся, подивіться, як від захисників, але передача пішла іще глибше на Махиню. Можна додати, якщо дивитеся на Ютубі, оскільки знаю, що також і на телебачення йде трансляція, ну, але в будь-якому разі заклики усім зрозумілі. Тут претензії на пенальті з боку Ефіонга. На Ефіонга пішов пас, на виході грав Ілля Караващенко. Ефіонг перший на м'ячі, прокидає він його, щоправда, собі за лицеву лінію відверто. Але рефері, здається, вказує знову на пенальті. Другий пенальті для «Гірника Спорт» у цьому матчі, 23-річний Інал Черткоєв виконує абсолютно чітко, і цього разу арбітриня вказує на центр поля. На 52-й хвилині «Гірник Спорт» виходить вперед. Другий пенальті все ж вдалося реалізувати. Ну, власне, як і Морозу з першої спроби, але там довелося перебити. Зараз перебивати Черткоєва вже ніхто не змушує. Сильним ударом, хорошим ударом вдалося вирок перетворити у гол. Той далі на лівий фланг, Пуди. Непогана передача, що розрізала одну лінію. Є удар по воротах, непоганий сейв Проценка. Триває атака, Биковський з м'ячем. І ще один точний удар. І цього разу Проценко м'яч накриває. Ну, це вже заключна фаза і заключний удар по воротах. Ось перший був більш гострим і більш проблемним для воротаря «Гірника Спорт». А те, що Биковський вміє обігрувати, і те, що він уже не вперше це робить із Дмитрієвим, це факт.
В атаці тим часом Маріуполь. Пас на правий фланг, подача Харжевського на дальню стійку. Момент виникає, замикання дальньої стійки є, влучання немає. Харжевський оцінив ситуацію і класно подав на дальню штангу. Воротар не наважився грати на виході і просто в напівпозиції зараз Проценко застиг.